День восьмий. Входимо в його покликання. Тож тепер підіймайся і переходь з усім тим народом через цей Йордан у край, який я даю Ізраїлевим нащадкам. Книга Ісуса Навина, перший розділ, другий вірш. Господь формує своїх лідерів ще до того, як вони ними стають. Сам Господь визнає, в якій родині нам народитися, яких людей нам послати, щоб вони допомогли нам побачити потенціал від Бога, спонукати нас до виконання Його волі. Сам Господь визначає наші здібності, талант і дає нам духовні дари. Перше Коринтян, дванадцятий розділ, Римлян, дванадцятий розділ. Встановлює час, у який ми народилися, щоб ми змогли виконати Його задум у нашому поколінні. Дії тринадцять тридцять шість. Він посилає нам певні обставини та випробування, проходячи які ми отримуємо досвід від Нього, щоб підготувати нас до виконання Його покликання, а також щоб показати, чи готові ми до Його викликів. На шляху до покликання Бог буде вести нас через різні етапи життя. Так було з Ісусом Навином. Перш ніж стати лідером народу, Бог підготував його бути хорошим воїном. Ісус Навин був слухняний, був здатний слідувати, а також вести за собою людей у найскладніші битви. Як воїн, він був відважним, сміливим і йшов до кінця, навіть коли ситуація на полі битви ускладнювалась. Вихід, сімнадцятий розділ, восьмий чотирнадцятий вірші. На шляху до покликання протягом сорока років він віддано служив Мойсеєві. Його по праву так і називали «служитель, слуга Мойсея». Вихід двадцять чотири тринадцять, чисел одинадцять двадцять вісім, Ісуса Навина один один. Можливо, комусь із нас було б неприємно, якби ми носили такий титул і виступали б у ролі слуги. Але ми можемо вважати, що Ісус Навин був покірним. Коли вони з Мойсеєм пішли на гору, ми бачимо, що далі згадка йде тільки про Мойсея, Вихід двадцять чотири, тринадцять, п'ятнадцять. А Ісус Навин терпляче чекав його повернення майже шість днів. Вихід двадцять чотири, тридцять два. І навіть коли він бачив, як Мойсей спілкується з Господом віч на віч, він не відлучався від скинії, навіть коли його господар повертався до табору. Вихід тридцять три, одинадцять. На шляху до покликання Бог виховував його як лідера з правильним духом і серцем. У ньому та Халеві був дух, завдяки якому вони бачили перемогу, а не труднощі й перешкоди. Бачили Бога, а не обставини й думку більшості. Чисел чотирнадцять, шість, десять. На шляху до покликання Бог через Мойсея дав йому нове ім'я, назвавши його Ісусом, тобто той, через кого Всевишній дарує спасіння. Чисел тринадцять, шістнадцять. Спочатку Бог діє через Мойсея, щоб показати Ісусу Навину свій задум щодо його життя. Чисел двадцять сім, вісімнадцять, повторення закону тридцять один, сім, вісім. Далі він говорить із ним безпосередньо, закликаючи його стати лідером цілого народу, привести народ в обіцяну ним землю. Ісуса Навина один, один, дев'ять.
Бог нерідко використовує інших людей, щоб відкрити нам свою волю, яка є унікальною і досконалою для кожного з нас. Ісус Навин не побоявся йти в цілковиту невизначеність за лідерськими мірками, але довірився Господу і почув заклик від Нього. Закликаючи нас, Бог не залишає нас у невідомості, але відкриває нам виклики, з якими ми можемо зіткнутися. Так було і з Ісусом. Бог показав йому проблеми, які виникатимуть на шляху виконання покликання від Нього. Тож тепер піднімайся і переходь з усім тим народом через Йордан, у край, який я даю Ізраїлевим нащадкам. Ісуса Навина один два. Господь назвав йому перешкоду, яку треба було подолати – річка Йордан. Ісуса Навина один два. Опір, якому треба було протистояти, тому що йому треба було оволодіти землею, вступивши на неї та вигнавши ворогів. Ісуса Навина один два п'ять. Народ, який треба було ввести в землю майже два мільйони людей. Ісуса Навина один два. Бог показав йому самого себе, яким йому потрібно бути, щоб дійти до кінця. Ісуса Навина один два шість дев'ять. Виклик від Бога не виглядав привабливим, але саме такі виклики дозволяють проявитися надприродній силі Господа. Ісус не боявся нових можливостей і завдань, але сміливо взявся за них. Бог готував Ісуса, сина Навина, спеціально для цього часу, коли потрібен був абсолютно інший лідер. Лідер, здатний боротися і перемагати. Мойсей був чудовим лідером і вождем для свого часу і свого покоління. Він був пастирем-миротворцем. Ісус же був покликаний увійти в обіцяну землю і вкорінити всякого ворога. Тому він діяв як військовий лідер, як військовий командир. Мойсей вислуховував скарги людей і щоразу намагався їм допомогти, звертаючись до Господа. Ісус же не терпів ліні, страху і гріха. Коли люди відчували спрагу, Мойсей дав їм воду, а Ісус наказав спраглому народу викопати собі колодязі. Щоб узяти обіцяне, потрібен був саме такий лідер. Нові часи породили нові виклики, нові кризи, нові рішення, нові можливості, нове спорядження і нові навички. Нові часи і заволодіння землі вимагали нового мислення. Даючи нам покликання, Бог готує нас для нашого покоління і нашого часу. І щоб виконати Його волю і задум, щоб іти вперед і досягати Його покликання, Він дав нам усе необхідне. Головне, що нам потрібно, це зробити крок віри та виконати все, що Він повелів. Особливе покликання починається з особливої підготовки від Господа.
Входимо в його покликання. Які життєві етапи ви пройшли на шляху до Божого покликання? Як і до чого вас покликав Господь? Що дав вам Бог для виконання цього покликання? Як ви розумієте час, в якому живете? Як використовуєте можливості свого часу? Яку ціну платять люди, що оточують вас, якщо ви не виконуєте своє покликання? Молитва за учнівство серед музикантів, за ясність і розуміння Божого плану особисто для вас в придбанні нових душ для Христа, щоб бути бадьорими воїнами в клопотанні за інших. Складіть список людей, за яких ви хочете клопотати.